Освітня програма «Комп'ютерні інтелектуальні технології» орієнтована на підготовку фахівців, які не лише володіють сучасними знаннями в галузі IT, а й здатні створювати інтелектуальні системи нового покоління. Що ти вивчатимеш? Під час навчання ти отримаєш глибокі знання та практичні навички у таких напрямках: штучний інтелект та глибинне навчання, Data Science і аналіз великих даних, інтелектуальні системи підтримки прийняття рішень, технології комп'ютерного зору, мультиагентні технології та системи, інтелектуальні вбудовані комп'ютерні системи, еволюційні обчислення та багато іншого. Основні переваги програми: індивідуальні освітні траєкторії, викладання від провідних науковців і практиків галузі, участь у стартапах, наукових проєктах, міжнародних грантах, сучасні лабораторії з ГПУ-обчисленнями, сенсорними пристроями та IoT-платформами. Ким ти можеш працювати після випуску? Інженер AI рішень або ML-розробник, фахівець із розподілених інтелектуальних систем, аналітик даних, спеціаліст з комп'ютерного зору, програміст у міжнародних IT-компаніях, аспірант в українських або закордонних університетах. Мрієш створювати інтелектуальні технології майбутнього? Розпочни свій шлях з магістратури на кафедрі комп'ютерних інтелектуальних технологій та систем.